Любите міцний лате, а Нівона це може. Давайте дивимося як. В налаштуваннях рецептів обираємо наше лате макіато, ставимо максимальну міцність, ставимо предзмачування, це дуже важливо, буде міцніша кава. І дивимося інші налаштування. Якщо все задовольняє, виходимо і готуємо. Запускаємо готування. Пішло пінення молока. Спочатку подавалось, до речі, молоко, потім пішла піна. Це теж робить ця гарна кавомашина. В принципі, будь-яка Нівона дорогої сьомої серії може вам зробити і молоко, і піну. І пішло готування міцної кави, щоб наше лате було з приємною гірчинкою, а не просто молочним напоєм. І ви зможете відчувати собі і кавову смакоту, і високу молочну пінку. Все це може кавомашина Нівона. Звісно, ці машини не найпростіші в користуванні, бо має три промивки автоматичні, плюс обов'язково мити заварний блок і відсік дренажного клапану. Про це все є відео у мене. Але при тому ви ж берете кавомашину, щоб пити смачну каву. Отаке крутезне лате, міцне еспресо. То якраз все це про Нівони. Класна кава, але, звісно, не дуже просто. Але воно того вартує. Рекомендую. Дякую.